Всім привіт! Вас вітає компанія Агроімпорт Груп. І зараз ми продовжуємо знімати відео прогулянку по складу і зараз покажемо ті позиції, які є популярними саме зараз, саме сьогодні. Перша позиція — це буде втулка на плуг Грегорі Бессон, артикул 122 32 21. Ось вони ось так приходять до нас. Ось так. І ось покажу, як виглядає вона. Ось так виглядає. Так, кладемо назад. Так, наступна позиція — це буде втулочка 122 32 22. Тут ось вони є, але я покажу, як саме вони приходять без наклеїк вже. І ось так вона виглядає. Ось бачимо, є два отвора. І ось так вона виглядає. Наступна позиція — це буде артикул 850 101 086. Це буде втулка, ось так вона виглядає. Матеріал Luytex. Luytex. Дуже витримує великі навантаження, і саме тому компанія Грегорі Бессон їх використовує в своїх агрегатах. Також їх використовують от саме такі, тільки трошки вони більші, там ідуть 80 на 90 на 80. Їх використовує компанія Case в своїй техніці. Давайте покажу також ще позицію. Ось. Ага, ну тут їх немає. Нічого собі, вже продали всі хлопці. Так, ладно. Не покажу, да. Ходімте сюди, покажу наступну позицію, яка нам нещодавно прийшла. Дивіться, в нас є і дуже активно зараз продаються підшипники на дискову борону Lemken Rubin. Артикул 319 93 71. От в нас є ось такі підшипники. Це ми замовляємо на заводі, який безпосередньо виготовляє підшипникову групу для Lemken, Kuhn, Horsch, Kverneland, Vogelnot і багато інших технік. От, ось такий підшипник. Ось такий підшипник. Саме в оригіналі ось такі ставляться на дискову борону Lemken Rubin. Ну, тільки, звісно, що вони собі тут прямо вибивають на корпусі артикул, а в нас написано на підшипнику. Те, що вибито чи на корпусі, чи на підшипнику, в принципі, воно не впливає на роботу, воно не впливає на якість. Якщо якісний підшипник, то воно якби працює. Так, і дивіться, зараз нам прийшла партія по виробнику СНР. Це також такий самий підшипник. Зараз я вам покажу. Ось такі коробки і ось такий підшипник. Ось такий підшипник.
От, вибито SNR, SNR. І ось бачимо, що тут також вибито SNR. І ось такий підшипник. Ось такий підшипник. Це точно такий самий підшипник, він іде на дискову борону Lemken Рубін. Я б хотів би, щоб ви просто для себе побачили, подивилися, що між ними немає різниці. Є пильник, такий самий пильник, є підшипник, підшипник, канавка, все точно таке саме, тільки тут вибито SNR, відповідно тут вибито GR 205. Зворотня сторона також от можемо бачити, дивитися, все точно так само. Все точно так само. Що я хочу цим показати? Показати те, що підшипники, вони, як правило, одинакові. І вони будуть працювати і ходити одинаково. Чому? Тому що це коробка, це тільки бренд, бренд виробника. Знаєте, як буває, там заходимо в магазин, дивимось, молоко там просто наше, молоко там ферма чи яготинське. Але молоко, воно є і молоко. Да? Просто різний бренд, різне пакування і різна ціна. Тому дивіться не на те, яка упаковка, яке пакування, а на те, щоб був підшипник якісний, щоб він ходив. От і все. От все, що має хвилювати клієнта на сьогоднішній день. Так, наступна позиція — це будуть метизи, це будуть болти. Артикул 00310075. Це буде болт М12 на 105 на техніку Хорш. Ось так він виглядає. Ми бачимо, що болт має гаряче цинкування. Це впливає на те, як буде зберігатися болт, як він буде під час експлуатації, чи буде братися корозією, чи ні. От саме на це. На роботу це не впливає. На роботу впливає тільки твердість. Да? Може бути там 8,8, 10,9 і 12,9. Як правило, в нас болти, ми стараємось, це кріпильний болт. Да? Кріпильні болти мають бути 10,9 або 12,9. 8,8 вони встають, вони підходять, але вони є такий момент, як може відірватися ваше долото і просто ви загубите в полі. Тобто, хто економить на болтах, ви можете зекономити 30 гривень на одному болту, а загубити долото, яке вартує декілька тисяч гривень. Ну от, і в принципі, ось так. Наступна позиція — це буде болт на Хорш, також артикул 00360922. Це буде болт на дискову борону Хорш. Ось так він виглядає.
І багато хто може там задуматись, для чого саме ось цей клей. А цей клей для того, щоб болт не викручувався. Не викручувався. Да, можна багато подумати, багато можна сказати, що там вони і так не викручуються. Але оцей клей на заводі він вартує 1 гривня. Власне, ми замовляємо болти напряму на заводі виробника, і ми, коли замовляємо там партію 5 тисяч штук, 10 чи 15, нам краще витратити 1 гривню на оцей клей, але ми будемо впевнені, що клієнт буде задоволений і цей болт не викрутиться, і клієнт не згубить свій диск чи ступицю. Ось так.